День Дністра – це не просто свято. За ним стоїть велична мета – показати суспільству важливість водних ресурсів, нагадати всім мешканцям басейну про природну та культурну цінність цієї могутньої річки, а також заохотити людей проявляти турботу та відповідальність до природних багатств Дністра.
Річка Дністер відноситься до категорії великих річок і є другою річкою на території нашої держави після Дніпра. Її довжина 1362 кілометри.
Проте сьогодні ми поговоримо про інші цікавинки Дністра. Це одна з найстаріших річок не тільки України, але й світу. Як стверджують науковці, Дністер утворився завдяки відходу Сарматового моря, якому зараз було понад 20 мільйонів років.
Уперше Дністер згадує давньогрецький історик Геродот у V столітті до нашої ери. Щоправда, він називав його Тірос, що перекладається зі скіфського як швидкий.
Дністер багатий на риби. Так, за офіційними даними, тут проживає більше 42 різновиди риб, більша кількість з яких є представниками родини карпових.
На Дністрі збудовано дві гідроелектростанції. Також наразі триває розробка плану з будівництва ще кількох ГЕС, зокрема в Україні.
Сьоме чудо, і це не жарт. У 2008 році Дністерський каньйон офіційно внесли до семи чудес України.
На жаль, п'яту річницю Міжнародного дня Дністра ми вимушені відзначати в умовах повномасштабної війни. Але ми віримо, що наші ЗСУ переможуть, і ми зможемо разом святкувати, відпочивати та подорожувати на берегах нашого величного Дністра.